Будівництво – це така сфера, в якій потрібно дуже швидко реагувати на появу нових технологій, на нові вимоги часу. І досвідченим будівельникам це вдається. В ефірі «Ера будівництва» програма про будівельні майданчики і вже готові об'єкти. На перетині вулиці Вірменської і Харківського шосе розташувалася одна з найкрасивіших житлових новобудов Києва. Цю розкішну двадцятип'ятиповерхівку зведено, звісно ж, за всіма сучасними нормами і стандартами.
Каркасно-монолітний будинок. Зовнішні стіни виконані з керамічної цегли кератерм. Це хороша ефективна цегла. І також виконано утеплення фасаду, зовнішнє утеплення фасаду. Тобто це дуже теплий будинок. Внутрі передбачено пожежна сигналізація, ліфти спеціально для пожарної команди, так як це висотний будинок. Тут, тут застосовані всі нові технології по опаленню і по електрозабезпеченню.
Микола Олефір добре знає ціну словам про сучасні технології. Очільник найстаршої будівельної організації холдингу «Київміськбуд» працює на підприємстві з сімдесят сьомого року. Мова про «Київміськбуд три». Спершу це була військова частина, залишена у післявоєнному Києві, аби відбудовувати столицю. Потім, у п'ятдесят п'ятому році, на той час уже будівельна компанія із назвою «Київжитлобуд» увійшла до складу голов Київбуду, тобто компанії «Київміськбуд». Тоді з успіхом київміськбудівці виконали завдання забезпечити житлом і соціальними об'єктами місто. Кожен етап в будівництві був новаторським. Наприклад, перехід до, здавалося б, звичного нам панельного будівництва.
Кирпич – це збудувати будинок десь проходить рік-два. А панельне ж це швидко. І було, ну, радісно, що ага, дивишся місяць-два, і вже там живуть люди, вже там діти сміються, вже там світ горить у цих квартирах.
Згодом поява каркасно-монолітних споруд.
Це зовсім інший підхід, тому що там, якщо панелі, домобудівельні комбінати проводять готові панелі, їх просто зварюють, монтують їх, то тут зовсім це треба набирати каркас, це оснастка зовсім друга, це все по ходу йде будівництво. Це складніше, складніше будувати. І е, каркасно, е, монолітні будинки, вони і по ціні, вони і ефективніші, і вони трошки, трошки вони дорожчі в собівартісті, трошки дорожчі в будівництві.
З'являлися і нові професії. Раніше монтажники-висотники, потім...
Тепер арматурники і, і люди, бетонщики, які люди. Бетон це, ну, це трошки звичайно, що приходилося перенавчати людей, спеціалістів перенавчати, але це ми зробили, пройшли.
Цей, цей, цей шлях ми пройшли.
Сьогодні будівельники зводять всі види об'єктів. Новий столичний район, який називають маленьким Нью-Йорком, Позняки, сучасний і прогресивний, поєднує всі види житла.
Відсоток забудови надзвичайно великий е, Київміськбуду. От е, ліва сторона, парна сторона Григоренко, починаючи від цього будинку і закінчуючи майже е, з Здолбунівською, е, це все будинки Київміськбуду. Навіть з правої сторони ми бачимо е, будинок цегляний, е, це теж Київміськбуду Драгоманова. От, далі видно на Драгоманова три будинки недавно введені, там теж висотних три.
З плином часу змінилися не лише вимоги до готового житла, але і до процесу його зведення. Так, під час будівництва цієї висотки застосовувалися захисні вертикальні конструкції. Цей захист був спільною розробкою підприємств, які входять до холдингової компанії «Київміськбуд», зокрема і «Київміськбуду три», і проектної організації «Гіпроцивільпромбуд». Сьогодні київміськбудівці зводять житло, що має геть інші вимоги щодо енергозбереження. У кожному будинку та квартирі ведеться облік тепла та води, обирається ошатне внутрішнє та зовнішнє оздоблення. Але і будинки, зведені кілька десятиліть тому, дарують родинний затишок сім'ям. Ми користуємося інфраструктурою та соціальними і культурними об'єктами.
На сьогоднішній день забудовників дуже багато в місті, дуже багато. Але Київміськбуд – це основний забудовник, він є, і я впевнений, що він і залишиться основним. Це надійний забудовник, надійний партнер, з яким можна мати справу.